Зимонько, голубонько, в білім кожушку, любимо ми бігати по твоїм сніжку. Всім рум'яниш личенька ти о цій порі і ладнаєш ковзанки в нашому дворі. Я лечу, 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 накатаюсь досхочу, все униз, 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 мимо сосен і беріз. Я веду, веду, веду саночки на поводу, бо з гори санки летять, а на гору не хотять.
Чистомовки. Ок, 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 падає сніжок. Ок, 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 падає сніжок. Ра, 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 радіє дітвора. Ра, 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 радіє дітвора. К, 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 ліпимо сніжки. Чу, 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 я з гори лечу. С, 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 грає з нами пес.